Вітаю вас в Юск. Запрошую разом зі мною пройтись, оглянути, що є цікавого, новенького. Відділ з декором в першу чергу мене привабив, але побачила я, що багато акцій сьогодні на ось такі кошики. Кошики плетені. Ось такий кошик 350 гривень замість 600. Така, бачите, крупна, хотіла сказати в'язка, <laughs> але це плетіння. Такі, бачите, широкі полоси. І він досить вмістимий, цей кошик. Подивіться, він практично квадратний. Він, здається, прямокутний, але ось тут виріз більший і ось такої він форми. Ось ці кошики також на акції. Зараз глянемо ціну. 650 замість 800. Це великого формату, такі, знаєте, громісткі, якщо щось багато необхідно зберігати. Акції є й на менші кошики по 275 гривень. Сьогодні ось такий кошик з кришкою. Ось такий ще є кошечок. Дуже тоненьке таке плетіння, він легенький, супер варіант для зберігання. 200 гривень він коштує сьогодні замість 270. Розмір 26 на 18 на 13. Акція також на ось ці більш серйозні такі кошики. Оце дуже прикрашає кошик, оце додає такої декоративності йому. Це кільце, вроді звичайне кільце, а вигляд який гарний робить. Як вважаєте, якщо згідні зі мною, можете підтримати мене лайком. І, звичайно ж, я наперед вдячна вам за ваші вподобайки, коментарі. Мені дуже приємно. Ціна такого кошику 450 гривень замість 549. Підсвічники є в синьому кольорі та в такому пудро-розовому. Коштують ці підсвічники 100 гривень. Ой, дивіться, що я ще побачила, це раніше не помічала, можливо, це й новинка. 200 гривень LED-свічка. Якої цікавої форми. Це така сіра, а це ближче до синього. Форма прям кулі-кулі. Дуже цікавий предмет до інтер'єру. В синіх відтінках вази невеличкого розміру 125 гривень, це скло. Є 65 гривень. Ось така ваза. Ось цей свічник 150 гривень. Не пам'ятаю, чи я вже показувала в якомусь відео. Ну, повторюсь, є тут такі. Вази ось такої форми цікавої. Ось ця ваза 450 гривень коштує, така 600. 450 гривень є миска.
650 такі миски. Я тільки тепер прочитала, що це миска, я думала, що це горщик. Так ні, пише, що миска 650 гривень. Можливо, це миска для фруктів, а можливо, миска для декору. Цікаво, для чого використовувати таку. Ваза 400 гривень. 325 є й такі. В подібному дизайні скляні. Відділ для саду, для відпочинку. І так глянемо, що є. 1499 ось такого ліхтара можна придбати з ручкою. Цей матеріал натуральний, тому у мене питання, а як такий ліхтар на вулиці себе поведе? Не знаю. Мені здається, що якщо вже для вулиці, то краще брати щось ось такого плану, щоб незалежно від погоди декор стояв. І так, 1499 гривень коштує і такий ліхтар. Звичайно ж, кожен обере сам те, що йому подобається. Варіанти є. А ми оглянемо, які ж варіанти є. І так, ось такий лежак. Досить міцний виглядає, такий, знаєте, плотний, з дашком. Ціна 3000 гривень ось такого. Збільшився асортимент ламп, ліхтариків. Ось, мені навіть здається, що тут один з них моргає. Він на сонячній панелі, батареї, хто як каже, 150 гривень ціна ось такого ліхтаря. Це скло, це метал, є ось така підвіска, і я вже заглядаюся. Минулого разу я бачила ліхтарики, які мені сподобались. Ось цих не було, тому в мене вже є два фаворита. Будемо дивитись, які ще є. Ось такі ще лампи, нічники з'явилися. Така, знаєте, велика лампа всередині, це додатковий декор робить. 649 гривень коштує, 24 сантиметри діаметр, 29 висотою. Така, знаєте, досить велика лампа. І дуже добре, що зверху є ось така плотна, хороша ручка, що можна підвісити. Варіант хороший. Має досить стильний і добротний вигляд. Ну, за такі гроші так, в принципі, і мало би бути.
Ще один варіант – лампи нічника 549 гривень. Скло, всередині лампа, 13 см діаметр, 17 висота. Великий габаритний ліхтар, мінус 30% додаткова знижка, 1499 ціна на ціннику, діаметр 38, висота 32. А ось ці ліхтарики я вам показувала вже, 90 гривень. Вони ще є. Бачу, гарно їх розкуповують, тому що залишається все менше і менше, тому, напевно, мені треба швидше оприділятись, скільки я таких хочу ліхтариків. Гарна така, знаєте, форма і розмір такий. І не завеликий, але й не замалий. Супер варіант на сонячній батареї. Є також лампи тут і інші, зараз я вам покажу. Ось садові ліхтарики є ще й такі. В білому кольорі, в кольоровому. Мені здається, я в одному з попередніх відео вже їх показувала. Ну, покажу ще раз, тому що ви за них завжди питаєте. Вони є. І ось така ціна 999 гривень, 7,35 метра, 50 лед. І є меншого розміру 3,8 метра, 20 лед. Ось в такому кольорі, так що можете вибрати, який вам підходить. Лампи на сонячних батареях вуличні є ще ось такі. Знаєте, такі ніби камінці. Поставив на газон і стоять. А ось тут сонячна панель, до речі, досить велика. І такий от ліхтарик 150 гривень. Ці також мені симпатичні. 169 гривень. Є ще ось такі кулі. Красиві. Це трошки більший діаметр, ніж ось ці. Порівняння поставлю. І вони на такому металевому стержні, щоб можна поставити на клумбу, в ґрунт. Такі ажурні, 249 ціна за один. Є багато й інших, ось такі. Окремо тут виведена панель сонячна. І ці фонарики дуже гнучкі, можна повернути їх в ту сторону, в яку вам необхідно. Якщо у вас є потреба підсвітити якийсь конкретний момент, то ось цей варіант буде хороший. 449, 169 гривень. Ось ці ще гарні. Такі, знаєте, важкенькі. Це скло, це не пластик. Дуже добротно зроблені. Знаєте, так береш в руку і відчуваєш, що це річ. Якось так.
Зелень різного кольору, ось такі пальми, листя красиво зроблено, дуже реалістично. Звичайно ж, це штучні рослини, відношення може бути до штучних рослин різне, але як не крути, вони додають якусь ізюминку. І є ось такі є ще красиві листочки. Подивимося ціни, дуже-дуже високі такі рослини. І ціни, напевно, будуть, ну, ось так, 1650 штучна рослина. Я думаю, що це від ось цієї ціна. 750. До великих рослин є й великі горщики. Ось такий величезний горщик. Він керамічний, це не пластик, це кераміка. І ціна 1350 горщик, 1150, тут різний діаметр. Горщики з дерев'яним декором. Всередині вони мають короб з пластику, а зверху ось так красиво оздоблені. Ціна квадратного 1650, круглий 2250. Є також великоформатні горщики з ротангу по 600 гривень. Кольори в асортименті. Ось погляньте, які стільці садові, відпочинкові, хто як називає, є. Давайте глянемо ціни. Ось такий стілець буде коштувати 3750 гривень. Сусідній стілець у такому кавовому кольорі 1750. 1150. Стілець уже без місця для ніг. Цей стілець вже не зможе бути трансформований в такий напівлежак. Ось ці можуть бути напівлежаками. А ось це прям крісло-крісло. Ціна 1500 гривень. Хороша на нього. Як думаєте? Є також стільці, які дуже компактно складаються. Ось такого плану. 1000 гривень коштує ось такий стілець. Розмір його 82 на 57 на метр 10. І є меншого плану 400 гривень. Ось такий стілець. Чорна ось така тканина, покажу ближче, ось так прошитий. Недавно я показувала вам в Аврорі подібний стілець, коштує там дещо менше. Глянемо якість, як тут зроблено. Звичайно ж, кожен магазин відповідає за свою якість. Оглянемо тут кріплення, як що прошито, дещо як зроблено. Ось так тут кріплення, тут тканина. Відрізняються вони між собою. Можете порівняти в тому відео та ось цьому.
Кріплення нижні. Ось так. Я думаю, що дуже добре мати вдома ось такого плану крісло, таке, якщо є можливість таке, а ще якщо більше є можливість, можна й таке. І виїжджаєте на природу, на озеро, на річку, в ліс, відпочити і з комфортом відпочивається, якщо є така садова мебель. І, звичайно ж, який відпочинок без садової парасолі. З'явилися різні-різні варіанти, покажу. Кольора різні. І так, ось така парасоля, 4000 гривень, 3 метри 20 сантиметрів в діаметрі. Сусідня ось такого кремового кольору. Тканину показую. Ось така тканина. Ця парасоля коштує 5000. Акція коштувала 6. Діаметр 3 метри. 2650 по акції є зараз, також трьохметрова. Ось так виглядає в розкладеному вигляді. Покажу тканину. Зверху, бачите, є така юпочка. Це я називаю юпочка, я не знаю, як правильно називається. Ось такого парасоля ще є формату, квадратна. 2,5 зараз вона по акції, коштувала 3300, розмір 2,80 на 2,80. Темно-сіра, 3,5, трьохметрова. А є також парасолі і по 1000 гривень, 2,5 метри в діаметрі. Тканина, як на мій погляд, точно така сама, як в сусідньої. Питається, навіщо платити більше. Ось таку можна також тут придбати. 1000 гривень. Ціна хороша, якщо вам необхідно, можна брати. Є також парасоля з ось такою бахромою. Ціна її 1500 гривень замість 1800. 2 метри в діаметрі. І, звичайно ж, є бюджетні варіанти. 300 гривень є ось така ще парасоля. В діаметрі вона має 1,80 м. І колір зелений, хакі, м'ятний колір, є рожевий та кремовий. За 300 гривень чи за 350 можна обрати. Садова статуя Будда 600 гривень. А ось ціна на ось цей вазон. Така травичка червона яскрава і з такою рослинкою коштує 550 гривень. Склянки для смузі, та й не тільки для смузі, 65 гривень. Це скло, металева кришечка. Дивіться, як гарно зроблено отвір. Це для того, щоб ця кришечка довше прослужила. Ось такий кухоль 175 гривень.
Ой, ви знаєте, а це метал. Це емальований метал. Клас, є в синьому та в кремовому кольорі. Я вдячна вам, що були зі мною. Якщо відео сподобалось, буду вдячна, якщо підтримаєте мене та відео лайком. І до наступних зустрічей, до наступних прогулянок. Люблю, цілую, па!